Усім добрий день. А ми сьогодні п'ятниця в нас. Вечір. Вирішили прогулятися. Привели Назара в дитячу комнату, самі позаказували собі всього смачненького. І сидимо, відпочиваємо. От такі макарончики заказали. Вкусні. Це, що це, лате?
Да.
Лате і американо з молочком. Он до наш Назар там десь гасає в дитячій кімнаті. Це в нас в Бердичеві. Мама кава. Отак. Отак вирішили провести. Ваня, Ваня щось скучає. Та вже забирай своє капучино, Тепі. Добре, виріжу обов'язково. Надя довольна. Ох, і я довольна, бо вихідні впереді. Ну, не зовсім вихідні, я чергова в гуртожитку завтра, і так що йду на роботу, он до Назар наш гасає. Так добре придумали собі, можна каву попити. І дитину бачиш, як гуляє. Вань, ти не хочеш в дитячу кімнату? Ваня хоче американо. Ваня, щас получиш. Допий своє капучино. Так. Вань, вкусний макарон?
Да, вкусно.
Дуже? Не солодкий? Така я попробувала, начинка така, ну прикольне, солодке. Назар там кричить, як обізяна на тих спорудах. Людей трохи, скажу, є багацько. Ну, доцибає, щось з горки хоче з'їхати. Коротше, вдома ніхто не хоче сидіти, всі вирішили погуляти. Такий барчик, міні-бар.
Он Назар.
А нам ще принесли картошечку і нагенси. Вань, вкусна картошка?
Немає там сока.
Що, ще прийдемо сюди?
Конечно, прийдемо.
Ваня кругом би ходив би.
Як без цього?
Йому все нравиться, аби не дома бути.
Такое, мне такое.
Якої нравиться?
Яке тобі нравиться? Горішка хочеш?
Це чай.
Це чай. А, ні, він нас.
Добре сидіти, аж не хочеться нікуди йти. Ой, вихідний, да. На вулиці холодно сьогодні. Чекаємо, Вова зараз десь має йти з роботи, що зайде до нас. Ми тут поки посидимо, поки не надоїсть, але дітей все більше і більше приходить. Тако.
Дай папа.
А ми вже погуляли, йдемо додому.
Сюда я хочу.
По ночам постійно блудим і блудим, блудим і блудим. Так хорошо посиділи в цій дитячій кімнаті. Хто там з дітками, рекомендую, можете йти.
Книжку купили.
О, да. Зайшли, ще купили. Назар, що ми купили?
Куда они?
Книжечку, да?
Я забрал.
Скажи, ну про що це в тебе книжечка ми купили? Про що?
Половина.
Про тваринок, да? Хто там намальований?
Коники.
Коники, да?
І собачка.
І собачка, тобі нравиться, да?
И цыплятку.
Так? І цыплятко. Ого! Ціла ферма. Отак.
А еще еще одну коровку.
Назар іде і розказує, які в нього книжечки є, які він хоче. О,
Такой сам.
котика знайшли. Та й мої хлопці воно побігли вперед. Ах, ну, добренько, все тоді.
Не меня не
Гарних всім вихідних, в кого вихідний. Хто ще на роботі, то ще на роботі. Це я, типа, завтра. Всім пока!